Хочете налагодити менструальний цикл, варто освоїти та регулярно виконувати ефективну вправу, яка відмінно з цим справиться. Яка ж основна причина порушення циклу? Запальні процеси в органах малого тазу через сидячий, малорухливий та пасивний спосіб життя. Тому максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ступні впирайте в стіну так, щоб під колінами утворився кут дев'яносто градусів, а руки в підлогу, та використовуйте їх як опору. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно і не робіть жодних різких рухів. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень. Якщо ви новачок, такої амплітуди рухів вистачить. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно, їй під силу налагодити менструальний цикл та відтермінувати настання клімаксу. До зустрічі! Приємного дня!